І всім привіт, з вами Ваньок Паріньок, і ми сьогодні будемо грати в Bed Wars на сервері. Ну і що? І ми погнали! Так, я сюди заліз, перше злазим. Так, злізли і зала запускаємось в соло режим. Так, погнали. Все, мене запускає. Я тут пару раз на сервері цьому зіграв, поплавав, як тут грати, якщо. Я не очікував, що тут буде настільки багато тімінг, настільки добре тімінг розвинутий, що весь час в соло режимі люди тімляться. Так, сливаємо, сливаємося. Я на кораблику. Чекаємо 3, 2, 1 і все, починаємо. Так, я надіюсь, я тут розвинусь так, ага, метал во. Белаємо метал. Головне мені не дати, щоб іглак той знищив мою кровать, червоний. Я тут який? Рожевий. Ну ладно. <clears throat> Так. Я тут маю всім знищити кровать, окрім себе. І я виграю тоді. Так, добуваємо зала. Що не добуваємо, а берем. Почекай, а чого я не взяв? Берем шерсть. Так, там той теж шерсть закупив. Так. І будуємось. Будуємось, треба дуже швидко будувати до алмазів, бо якщо ще там той іглак прийде, це буде дуже недобре. Так, там той будується. Ні, там той тільки починати буде. А, так, стався, стався. Повинен дослибнути. Дослибнув. Так, там той впав, добре. Там той впав іглак, а в мене є, значить, всі шанси, щоб тут ще взяти. Ще один, ще один. Так. Добре. Так, мені тут треба. Ага, добре. Ender Chest, скидаємо алмазики сюди. Так, і мені треба меч і блоки. Добре. Блоками заставляємо тут зразу кровать, щоб мені настільки швидко нього не знищили. І будуємось зала до того. Ій, бляха, я забув! Я забув, що я не дословив. І будуємо зразу до червоного, бо червоний тут дуже сусідів треба вбивати, бо він потім до мене прийде і сам мене вб'є. Так, хоп-хоп. Давай, все. Знищив червоного. Ліжко. Так, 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 так. Не скидай мене.
Все. Червоного я збив. Добре, червоного я знищив, тепер мені зосталося тільки що по... А що тільки? Мені ще тільки зосталося... А що тільки зосталося? А! <laughs> Згадував, <laughs> що мені тільки зосталось, так. Блоки мені треба. Блоки то терміново мені треба. І можна йти на центр. Але чи можна? Ні, я лучше піду на базу, у мене на базі прокачаний генератор. Так, я занадто далеко на shift стою. Так, все, можна сходити зі шифта, і мені треба зараз на базі прокачати золото. Щоб в мене було золото спавнило, щоб все скоріше спавнило. 30 золота. Та ти що? Добре. Добре, і все. Тепер треба мені ізумруди. Я, здається, ще можу... Скільки вона коштує? Бляха, можна цю броню поки що купити. Так, поки що купимо і ще блоків купимо. Добре. Знищили кровать оранжевим. І вбили вже. Сілий зостався ще. Добре, до мене зелений не йде. Це взагалі бомба. Так. Поки що хай алмазики тут спавняться, а я пішов на центр. Швидко пробудуюсь. Так, жаль, що я зі золотом пішов. Хай золото було б на базі, ну ладно. Так, тако будуємось. Будуємось дуже швиденько. Тут треба дуже вже швидко лобити, бо як вони затімляться, це... Тут буде не до швидкості, тут буде як поскоріше втікти від них. Так, треба скоріше ізумрудики забрати. Тут, здається, ще нікого не було на центрові. Так, оце взагалі добре. Я зразу закуплю алмазну броню, алмазний меч. І можна буде йти вже когось виносити. Так, пройшло пару секунд, добре, ще зелений зостався і синій. Так, алмазики забираємо і біжимо на базу. Так, зразу я генератор прокачаю, щоб алмази спавнились на базі. Так, і хоп, все. Броня, здається, недорого коштує там. Я не пам'ятаю скільки. А, точно, точно, точно. Так, цього, значить, спочатку желізну купляємо. Мені треба алмазів зараз накупити. Назбирати алмазів. Так, цього викладаємо, цього теж викладаємо. Так, кілку. Кілку мені треба купити, але кілку можна потім купити. Так, алмазики зараз треба. Дуже швидко алмазики. Можна ще на центр збігати. Опа. Тамо іглак йде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це сілий. Тільки в мене одне питання. Як я нього не міг вдарити? Я як бот глав. Але якби я нього... Ладно.
Якби я його залутав, це б взагалі було добре. Так ще зостався тільки голубий. Голубий, добре. Мені треба алмазиків зало накупити і зразу на голубого можу йти. Так, алмазики, зала забираємо алмазики. Все, голубий і рожевий зостався я. Три кіла зробив зала. Так. І біжимо, алмазика забираємо. Алмазик, так. І мені треба ще щось, кілочку, типа. Щось і. Опа. Так, все. В мене є. Мені повинно. Ні, ще. Так, мені ще треба. А, ні, ізумруд у мене є. Ще два алмазика, ще два, ще два, ще два. Ще два. Хопа. Все, добре. Два алмазика взяв. Так, зараз закупаємо блуню алмазну. Після блуні ще що купити треба? Кілку, так. А, на кілку зала не вистачає. Зала куплю. Так. Так. Кілка. Ну, кілка. І сукила. А, сукила за що? За алмазика? Ну ладно. А, точно, я все саме головне не показав. Тут аж можна оцього прокачувати. Берем, кляцаємо. І так що? Ага, алмазиків немає, як завжди. Так, за золото точно є. І все. Ну, ізумрудики. Ще що? Ізумрудики. Я ж навіть не знаю, що я качаю, але я качаю. Добре, все. Все, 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 все. Я тільки одне знав. Опа. І купляємо зала сокилу. Так, золотих яблук треба пало купити. Так, сокилу теж купляємо. Сокила, кілка, золоті яблука, блоки. Ну, блоків треба побільше закупити, звісно. Добре. Блоків закупив, все. Зараз можна викладати все непотрібне. І можна йти на того синього. Так, все. Це, можна сказати, не настільки і складна катка. Мені треба тільки синьому знищити кроватку. Головне, щоб він мене не скинув. Бо якщо скине, то буде обідно. Обідно, обідно, обідно. Опа, синій прослоївся сюди. Ай, на shift став. Так, синій щось пише в чат. Тільки що він пише? Так, я бачу, як у нього ліжко заслоєно. У нього дуже ліжко добре заслоєно. Забудовано, точніше. А в мене лука нема. А в мене лука нема. Давай, нападай! Я не тімлюсь. Я не тімлюсь. Головне, щоб в нього лука не було. Так, добре. Будуємось. Будуємось. Головне, щоб я ула не почав. Ай-яй-яй!
Я помер від того, що я урон получив. Ви серйозно? Ви просто серйозно? Так, купляємо кілку. Сукило. Я просто влажений. Я занадто високо. Ну мені. Ой, бляха-муха. Це просто піпець. Так, добре. А, почекай, Ендер жемчуг. Блях, мені не хватає. Мені просто не хватає. Я знаю, як до нього я проберуся, я просто куплю Ендер жемчуг, до нього проберуся і його вб'ю. Мені треба просто Ендер жемчуг купити. Можна пару штук навіть купити. Ендер жемчуг просто купити, його вбити, швидко йому кровать знищити і все.
Великолепный план, Уолтер. Просто охуенно, если я правильно понял. Надежный, как швейцарские часы.
Так, бігом, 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 бігом будуємось. Як будуємось? Йдемо. Так, бігом ідемо. Так, Ендер жемчуг купляємо. Все. Так, а цього ми зоставимо на базі. Так. І йдемо. Ідемо скоріше, йдемо. Там тільки зостався той синій, але він дуже противний. Він навіть мене не торкався і, <laughs> ну, тільки фаєрбола запустив. І я помер. Так, а де той синій? А, вон до він на базі. У нього алмазна броня. Офігеть, офігеть, просто. Просто я офігею. Я просто міг відкинути ще один ендер жемчуг. Але я просто. Я не знаю, я просто буду тут здихати і все. Та більше є нічого такого. Так, добре. А, точно, стріли я хотів. Я стріли хотів. Все, в мене 16 стрілів. Добре, тепер можна йти його вбивати. Убивати того іглака. Так, щось пише там в чатові. Тільки зверху так. Бігом, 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 бігом. Чи може почекати тих пару хвилин, поки не знищиться ліжко? Я може почекаю тих пару хвилин, поки не знищиться те ліжко. Ні, типа, я можу до нього тепехнутися, але який сенс? Ладно. Не поняв.
А, поняв. Так. В нього ще алмазного меча нема. В нього алмазного меча нема. Давай. Попав! Та ти що? Можна, по суті, починати їсти яблуко. Давай. Давай, в мене є шанси. Всі, щоб нього виграти. Що? Це що було? Стоп, це що було? Анс. Стоп, це що було? Отут я не поняв. Почекайте. Так, виходимо. Це що тільки що було? Заходимо в чат. Фент. Фінал кіл. Лосквінт Елі. А, значить, я виграв. Є! Чи я плуду? Почекайте, я вкинув перекладач, але я походу і виграв. Я надіюся, я виграв. Ну ладно, я на цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, хто дивився це відео. Ну і всім пока! До зустрічі! Чекайте нових відео по Майнкрафту.